Пане Леоніде, раді вас вітати. Дякую, що знайшли можливість до нас приєднатися. Перше запитання класичне. Чому ви вирішили податися на посаду голови Нацполіції?
Добрый вечер. Я по биографии хотел бы сделать небольшое уточнение. В отношении стычки с господином Сытником стычки не было. Был мой публичный комментарий в отношении того, что государственным служащим имеет смысл все-таки подавать и раскрывать свои декларации об имущественном положении. И людям, которые заседают в отборочных комиссиях, имеет смысл опираться на данные этих деклараций для того, чтобы делать вывод о добропорядочности кандидата. Вот, по, по сути дела, и вся стычка, если можно так сказать.
В цьому полягала...
В цьому полягала стычка.
Зрозуміло.
Вот. Что касается мотивации, ваш вопрос. Мотивация простая. За то время, что проводились реформы в стране, национальная полиция наряду, возможно, с другими вещами не очень многочисленными, такими как публичные закупки, Прозоро, да, и та же реформа в Нацбанке называется в числе э, тех реформ, которые состоялись, реформа патрульной службы. Э, в силу определенных причин я не работаю сейчас в Нацбанке, я занимаюсь э, работой э, в приватного э, порядка, я консультирую своих клиентов по банковскому праву и занимаюсь общественной деятельностью в Киевраде. Вот, но я чувствую в себе потенциал реформы, и не мне тебе рассказывать. Ты, в общем-то, мы с тобой имеем одинаковый бэкграунд работы в коммерческом секторе. Ты подавался на главу агентства по розыску активов. Вот, мотивация в этом случае понятна. У тебя есть возможность влиять на изменения в стране, и ты свою возможность, свои, свою способность повлиять на эти изменения предлагаешь государству, которое нуждается сегодня в таких людях.
Але чому, власне, поліція? Є багато конкурсів, є багато посад, які, власне, відкриває зараз уряд. Чому, власне, в поліції?
Ну, я не знаю так, чтобы было слишком уж много конкурсов. Полиция – это ответственный конкурс, и я пояснил почему. Потому что полиция была в числе тех реформ, которые широко признаются и экспертами, и в обществе.
Зрозуміло. Давай тоді поговоримо про те, яким чином ти бачиш зміни в поліції, які ти би хотів привнести як потенційний майбутній голова Нацполіції, якщо ти, в принципі, бачиш, що необхідно привносити зміни.
В отношении изменений я хочу сказать следующее, что э, руководить органом, который стал на путь изменений, означает э, Означает, по меньшей мере, не мешать тому, что там уже начато и, и что запущено. Да? А предыдущий руководитель этого органа ушла, ссылаясь на то, что э, продвигать э, начатый курс реформ стало сложно из-за внешнего влияния, из-за влияния извне, политического влияния на правоохранительные органы. Вот я свою задачу основную вижу в том, чтобы ограничить это влияние. Я свою задачу вижу в том, чтобы люди работали, выполняли свою работу, верили в свои силы, и в том, чтобы обеспечить им комфортные условия для работы и направлять деятельность этого органа в том направлении, которое уже было задано. Это сложная задача. Это одна из основных задач, по сути дела, которая сейчас стоит перед этим органом. И слова, которые госпожа Деканоидзе сказала накануне своего ухода, их следует воспринимать всерьез. Она ссылалась на то, что причиной ее ухода стала невозможность продолжать дальше начатое, начатое дело, ввиду того, что ее используют как некую ширму, прикрытие для того, чтобы... Разумеется, есть вопрос о том, почему я считаю, что меня не будут использовать, да, как ту же самую ширму. Почему мне кажется, что у меня получится лучше. Но давайте посмотрим с другой стороны на этот вопрос.
Ні, насправді мене більше цікавить, чи дійсно ти віриш в те, що в Україні можна а, унеможливити політичний тиск на такий правоохоронний орган, як поліція.
Ну, это сложный вопрос. Я просто думаю о том, что, знаешь, как в том анекдоте, сперва нужно купить лотерейный билет. Да? Если гражданское общество не вытянет свой лотерейный билет и не попытается сделать то, что оно в состоянии сделать, для того, чтобы вернуть э, этот же самый орган на курс реформ, э, с которого, э, возможно, он э, сошел, то мы должны этой возможностью сейчас воспользоваться. Э, мы должны предоставить э, министру возможность сделать нестандартное кадровое решение за счет людей, людей, которые были бы извне этой системы. Я не говорю о том, что люди, которые изнутри системы подались на участие в конкурсе, не заслуживают того, чтобы возглавить национальную полицию. Я говорю о том, что если есть в обществе запрос на то, чтобы во главе этого органа возникло независимое лицо, пришедшее извне, то такой запрос должен найти соответствующее предложение. Если мы, люди, которые чувствуют в себе силы это предложение сделать, будем стоять в стороне, то министру будет не из чего выбирать.
От, власне, дуже цікаву тему ти підняв про людей зі сторони і людей з системи. Буквально вчора в нашій студії був інший кандидат, пан Шевчук, який сказав, що буквально вчора він зняв свою кандидатуру з конкурсу саме тому, що він дійшов висновку якимось чином. Він так і не зміг детально пояснити, яким чином дійшов цього висновку, про те, що людина не з системи не зможе бути ефективним керівником національної поліції. Тобто поліцейські просто не будуть, він не буде, ця людина не буде мати достатньо авторитету в поліцейських. А ти вважаєш, що ти, як людина не з поліцейської системи, Зможеш ефективно управляти Національною поліцією?
Да, я считаю, что смогу. Я принял это решение осознанно, в отличие от того господина, на которого ты только что ссылался. Я не принимаю такого решения посреди пути, которое, на который ступил. Я взвесил все за и против. И прежде всего я обратил внимание на фигуру предыдущего руководителя нацполиции. Она была тоже чужак в этой системе. Но именно с ее приходом связ... люди увидели изменения реальные к лучшему. Именно с ее приходом, с приходом чужака, женщины, иностранки. Она раньше руководила школой полицейской. Да? В этом смысле она, конечно, была причастна к работе, на которую она пришла в Украину. Но все-таки другая страна. Она смогла сделать то, что заметили люди. Поэтому тут больше нужно беспокоиться не об авторитете внутри ведомства, а авторитете органа среди людей.
Леонід, як ми щойно, власне, робили оголошення, наш, наше інтерв'ю, воно транслюється в прямому ефірі також в Фейсбуці, і от, власне, наші глядачі чомусь дуже масово запитують, чому ти спілкуєшся російською мовою.
Ні, проблеми немає. Я, власне, спілкуюся українською мовою також. Я у Київраді виступаю з трибуни українською мовою, але я з Одеси родом. Для мене обидві мови, рідні мови, російська мова ближча через ті корені, які я маю.
Ну, можливо, давай тоді для того, щоб задовольнити цікавість наших глядачів, ми другу половину нашого інтерв'ю проведемо українською мовою. А, власне, якщо повернутися до твого бачення розвитку системи Національної поліції України, ми, от, власне, намагалися дізнатися, які були би твої перші кроки? Тобто, якщо ти особливих змін не бачиш, які перші кроки твої на посаді голови?
Я, я би не став перебільшувати значення перших кроків або е, наступних кроків. Так? А, і взагалі значення керівника того чи іншого відомства не слід перебільшувати. Його робота дуже проста, на мій погляд, управлінська робота. Вона полягає в тому, щоб не робити дурниць, і в тому, щоб захистити е, е, людей, які в органі працюють, від стороннього впливу. Треба надати людям можливість працювати. А якщо вони цією можливістю не користаються або користуються її на шкоду інтересам своєї служби, то їх треба звідти видаляти, на їх місце шукати інших. Завдання керівника полягає в тому, щоб правильно зрозуміти, де є особа, яка на своєму місці, а де є особа, яка не є на своєму місці. Оце є завдання керівника. Я не став би з керівником Національної поліції пов'язувати е, якісь зміни, які стосуються полі- політики самого органу. За політику відповідає міністр внутрішніх справ, уряд і парламент. Зі свого боку, керівник Національної поліції як органу мусить пропонувати якісь зміни у цій політиці. І я впевнений, що через деякий час, коли в мене з'явиться можливість по- по- зануритись у роботу органу. Я ті або інші рекомендації надам керівнику Міністерства внутрішніх справ, який несе політичну відповідальність за впровадження відповідних реформ.
Тобто, в принципі, зараз в тебе якихось там готових рецептів до міністра.
Вони є, вони, вони є. Я, я, я почина, почитав ті або інші е, публічні виступи е, тих або інших людей, і е, усі ці речі, вони, вони стосуються налагодження роботи всередині цього відомства.
Розкажи.
Ну, одна з таких реформ – поєднати е, функцію слідчих і функцію дізнання, створити службу детективів. Але ми можемо зараз зануритися у ці формальні речі. Я не думаю, що це взагалі...
Давай без занурення, от просто якихось декілька прикладів, які ти би пропонував,
Це усі ці приклади, вони будуть реалізовуватися через внесення змін до законодавства. Так? Треба змінити закони, треба змінити акти, які ухвалює Кабінет міністрів. Це не є компетенція голови Національного, національної поліції. Його компетенція полягає в тому, щоб дослухатися до ініціатив і ці ініціативи захищати і просувати. Так? Рішення приймає не голова Національної поліції. Я ще раз підкреслюю, що не треба пов'язувати з головою відомства більше, ніж він
можна на себе взяти.
здатний зробити. Так? Я так хотів би відповісти на це питання, щоб не занурюватися у деталі.
Леоніде, можемо поговорити трошки про конкурс. Сам конкурс, він закритий, він дорадчий. Тебе не бентежить ці два фактори?
Ну, те, що він закритий, це мене бентежить. Я вважаю, що слід було опублікувати результати цього тестування, щоб люди зрозуміли, а за якими саме критеріями ця десятка сформувалась. Так? Я вважаю, що о, ці співбесіди з кандидатами, вони могли б бути публічними. Це перше. По-друге, що стосується його дорадчого характеру, я згодний з тим, що оскільки політична відповідальність за, за роботу цього органу лежить на міністрі, то міністр може використовувати цей конкурс як дорадчий або якийсь інший. Це його було рішення, і він задає формат цього конкурсу. А щодо публічності, я вважаю, що це недоліки цієї процедури.
Про сам перебіг конкурсу, наскільки ти задоволений, власне, ну, окрім тих коментарів, які ти вже висловив, як, як власне, проходять ці, ці етапи, він, він досить швидко проходить, знову ж таки, на відміну від інших конкурсів, там, наприклад, на а, голову Д Б Р він вже майже рік триває. А, цей конкурс було оголошено дев'ятого сі... до дев'ятого січня потрібно було подати документи, а вже от шостого лютого обіцяють визначитися з кандидатами.
Ну, дивіться, тут немає встановленого законодавством регламенту проведення конкурсу. Якщо ви візьмете судді Верховного суду, то, ну, приміром, там Регламент проведення добору до суддів Верховного суду, він затверджений там відповідними рішеннями органів, які мають відповідну компетенцію. Тут це все така імпровізація відбувається, але з того, що я спостерігаю, вона відбувається поки що непогано. Склали ці тести, тести були доволі цікавими, складними. Бал, який я отримав, я задоволений цим балом. Співбесіди три години на співбесіду. За три години можна дізнатися багато про людину.
Як пройшла твоя співбесіда?
Ще не пройшла, буде в п'ятницю.
Зрозуміло. А, власне, ем, повертаючись до а, політичного тиску, а, міністр, міністр – це політична фігура, це політична посада. А, те, чому пішла попередня керівниця, вона, власне, оголосила, як ми щойно обговорювали, через, через політичний тиск. Як ти плануєш боротися з можливим, і швидше за все він буде здійснюватися, політичним тиском на...
Дуже складне запитання. У мене не, немає відповіді готової. Я можу лише сказати, що як юрист професійний, а, і як юрист, який завжди працював у міжнародній, міжнародному середовищі, я відношуся, і який отримав освіту за кордоном. Я відношу, відношуся серйозно до закону і до обов'язку додержуватися і дотримуватися закону. І як особа, яка може сказати ні, я мав досвід роботи у Національному банку і мав досвід, досвід спілкування з, її, з його головою, я міг пані Валерії Олексіївні сказати ні, я не поділяю вашу точку зору. Тобто я маю ці дві е, особливості. По-перше, повага до закону і здатність сказати ні, коли це важливо. І я сподіваюся, що на підставі, на цьому фундаменті, на цьому підґрунті можна рухатися далі.
Зрозуміло. Ну, що ж, будемо, власне, слідкувати за розвитком подій. Тобі бажаємо успіху на співбесіді і дякуємо за те, що знайшов можливість прийти з нами поспілкуватися і, власне, з нашими глядачами.
Дякую, що запросив.
Нагадаю, нагадаю, власне, нашим глядачам, що з нами в студії був Леонід Антоненко, депутат Київради і кандидат на посаду голови Нацполіції. Власне, оскільки Леонід на початку нашої співбесіди, нашої бесіди розкрив всі карти. Дійсно, я подавався на посаду голови Нацагентства з виявлення, розшуку та повернення активів, набутих внаслідок корупційних або інших злочинів. Це було до мого приходу на Громадське. Власне, саме тому я зараз з вами. Ми ж рухаємося далі.